Всім привіт, з вами Limbria, і ми продовжуємо грати в Horizon, будемо дізнаватися історію Ейлой. До речі, я не знаю, як правильно, я знайшла, що її підписують як Елой, але тут він її вимовляли її ім'я як Ейлой. Я не знаю, як правильніше тоді підписувати, але я буду підписувати Елой тоді. Здається, я бачила, як роблять українську локалізацію, і там також пишуть її як Елой. Подивимося. Я теж її почала писати Елой, хоча спершу підписувала її репліки як Ейлой. Ну що ж, у нас наша задача піти шукати Роса, але знаєте, який прикрий момент стався? Я ж тоді записала відео і все зробила, почала потім його монтувати, поки туди-сюди, але продовжила ж грати.
He said he'd go hunting this morning.
Він сказав, що піде на полювання цього, а чого він не повернувся, куди він пішов?
Why isn't he here? Where's he gone to?
Це Елой сказала. Я, до речі, досі не знаю, чи мені одразу перекладати, чи все ж таки писати зверху. Тож, стався момент такий, що я продовжила грати. Я вже дійшла до 10-го левелу. До речі, у нас зараз 3-й level. Я там по історії прорухалася, я вже знаю, що буде. Бо мені було так цікаво, що я продовжила ж грати. Але виходить, що оце моє збереження, яке я робила окремо нову гру, воно не зберіглося, тому що там ячейки всі заповнилися, і у мене, ну, найстаріше це 7-й level, а тут у нас різниця в 4 левели. Ну, тому, на жаль, виходить, що я не можу.
What's he doing up there?
Так, що він робить аж он там?
He's just standing there.
Він просто стоїть там.
What's going on with him?
Що з ним що з ним відбувається? Давайте заліземо. Але от не дуже прикольно те, що я не можу зробити, наприклад, окремі збереження для кожної, наприклад, гри і назвати якось. Я принаймні не зрозуміла, як це можна зробити. Або мені треба чисто брати ці збереження кудись для себе зберігати і потім в папку гри вставляти, щоб я могла грати, я не знаю. Просто якщо я буду тут продовжувати, тобто виходить, що мені не можна занадто далеко від сюжету уходити для того, щоб я могла далі продовжувати грати сюжет і знімати. Але в той же час хочеться і самостійно. А що ти робиш? І самостійно пограти інколи, дізнатися, що там таке, бо дуже цікаво. Знаєте, мене прикалує, типу, сніг літає, але дивіться, як вона одягнена. Тобі не холодно? Ну, вона в футболочці буквально. Ладно, давайте ліземо тоді до Роста, поговоримо, чого він там стоїть. У нас кат-сцена буде зараз, 100%. Так.
Aloy, you're here.
Елой, ти тут.
Чи все в порядку?
Did you want to be alone?
Ти хотів побути наодинці?
No.
Ні, нам треба поговорити.
We must speak. I've been thinking about your training, Aloy.
Я думав про твоє тренування, Елой.
You've learned to hunt, learned to survive.
Ти навчилася полювати, навчилася виживати.
But I fear there's a lesson I failed to teach you.
Але я боюсь, я не навчив тебе одному уроку.
Would you learn it now?
Чи вивчиш ти його зараз?
Of course.
Так, звісно.
I'll always learn what you have to teach.
Я завжди буду вчити те, чому ти навчаєш.
There has been some trouble recently.
А була проблемка нещодавно.
It affords an opportunity to learn this lesson, but it will be dangerous.
Це потребує...
You must come prepared, or you will die.
Так, момент, момент, я не встигаю. Він потребує певної можливості, але він небезпечний, ти повинна пройти або померти. Я не встигла.
Descend into the Embrace and hunt until you have gathered the parts for fire arrows.
Fire arrows? What kind of trouble are we talking about?
Once you have the parts, you will meet me there, at the gate beyond the village of Mother's Heart.
Коли у тебе будуть частини, ти зустрінеш мене там, біля ворот.
The North Gate? At the edge of the Embrace?
Yes. Now be on your way.
Так, щось ще тебе турбує.
Is something else bothering you?
No, I'm fine.
Ні, все добре. Так, після цього ритуалу.
Are you worrying about what happens after the proving?
Чи ти хвилюєшся про те, що трапиться після цього ритуалу?
What happens is clear.
А те, що трапиться, зрозуміло.
You will be accepted as one of the tribe, and I will still be an outcast, to be shunned.
Тебе приймуть до племені, а я буду ізгоєм, буду вигнаний.
Rost, even if the tribe accepts me, I won't...
There is much to do, Aloy.
Просто навіть якщо плем'я мене прийме, я
We will discuss this later.
багато чого ще робити, ми поговоримо про це пізніше.
Okay.
Так, щось ще?
Anything else you want me to do while I'm down in the Embrace?
Odd Grata might be out of food by now. You could hunt a week's worth of meat for her, if you find the time.
Ага, це типу у нас side quest чи що?
Wouldn't mind if she'd say thanks just once.
<sighs> Grata follows the law. Her silence towards us is honorable, not an insult.
If you say so. I'll go gather the parts, but I'm also going to pay Karst a visit.
Так, ну ходімо, достанемо ці частинки.
Aloy, that man breaks the law every time he speaks to you.
<sighs> And I'm glad he does. I want to buy a tripcaster, and no other trader will sell to outcasts.
Stock it with ammunition, then. You'll find use for that weapon tonight.
That sounds ominous.
Так, сьогодні нам треба запастися боєприпасами.
All right, see you at the North Gate.
Нам це знадобиться. Так, квест-меню. Дивимося, нам треба поговорити з Гратою. Старий ізгой, дивний Грата, часто потребує допомоги, щоб вижити в дикій природі. Проблема, вона Тільки поговорить, коли ти будеш молитися богині Всематері. Угу, так, тобто нам треба поговорити. Окей. А, ні, стоп, стоп. А, це side quest. Слухайте, це side quest. Side? Ні, не side. Це просто допомога. Окей. А оце, типу, наш головний квест. Все. Окей. Давайте тоді глянемо на карті, куди нам треба йти. А де? А де, а де? Щось я не зрозуміла. Так, Hunt for Blazing Shards. А де оцей квест? Поговорити з Гратою. А, ось тут. Ну, в принципі, ми можемо спершу сюди зайти, поговорити з Гратою, а потім піти по квесту, типу основному. Ой, ну, мабуть, <laughs> це не дуже хороша ідея, так? Явно. Давайте тоді ми стрибаємо.
Something's really bothering him. If he thinks I'm going to abandon him, he's wrong.
Щось його турбує. Якщо він думає, що я покину його, то він помиляється. Давайте так, якщо якісь короткі репліки, я буду їх намагатися озвучувати, а всі якісь такі діалоги буду писати просто напис зверху. Так. О, campfire. Де у нас вогник? <laughs> Прикольно, я вогника не бачу, але він десь є. Де він? Нам треба, щоб збереження було. Де? А де вогник? А, ось він. Все.
<laughs> Going down fast.
Та, правильно.
The embrace.
Угу. І fast travel.
My whole life, I've never gone beyond this valley.
Так, ми зберіглися.
That'll change after the proving. 2 days. 2 days until I get answers.
2 дні, 2 дні до того, як я отримую відповіді.
2 days and I'll know who she was.
2 дні я дізнаюся, хто вона була і чому я ізгой з дитинства.
Why I was cast out at birth. As if there could be an excuse for that. All right, time to gather the parts for some fire arrows. I should find a herd.
Так, переклад цих фраз буде, тому що я їх пропустила навіть прочитати. Я тільки встигла прочитати, що треба збирати нам частинки ці. Стоп, я не туди йду. Sorry, не в той бік пішла. Ладно. Давайте тут ми якось будемо намагатися пройти. Сподіваюся, машин цих ніяких не буде, які нам. Упс, sorry. Sorry, Елой, Елой. Я досі не знаю, як тебе правильно назвати. Так, машин же ніде немає. Я не бачу, принаймні. Можна бігти спокійно. А, ні, бачу, бачу, бачу. Бачу. Так. Стоп, а нам нагору туди, так? Все. Ну, так, ось воно.
Зараз ми заберемося сюди, поговоримо з цією гратою. Я зможу тут запригати? Застрибаю. Да. В принципі, можу, нормально. Мені подобається таке, коли я можу... Ой, тут не сильно змогла. Щоб я могла оце не обходити, а застрибувати. Це ідеально, тому що, наприклад, в Ікарусі не всюди я можу дострибувати і приходиться обходити. А ще й в Сталкері то взагалі застрибнути кудись. Треба все абсолютно обходити, якщо немає якогось швидкого шляху. Це, до речі, дуже незручно. Тому оцей момент мені дуже подобається, що я можу просто позастрибувати тут.
Queen of white as the strands of my hair.
Ми майже дійшли.
I have looked for your bounty among the rocks and the trees.
Ось у нас грата. Так, поговоримо.
Hello, Grata.
Привіт, Грата.
All Mother, since I was cast out, have I not been constant as the river flows? Have I not kept the vows as the stones do? Show me your grace, All Mother, and provide for me once more.
Don't worry, Grata. I'll hunt your rabbits.
All Mother, I hear your voice on the wind. I would count your blessings on my prayer beads, but I lost them atop the eastern overlook. My old bones are too worn to return.
So it's rabbits and your trinket you need this time. Okay, I'll find you at your camp.
Так, що нам треба зробити? Полювати на кроликів. А нам... А, нам ще й в певну локацію треба пройти. Нічого собі, слухайте. Я думала, тут, знаєте, типу, знайди кролика, вполюй і все. А тут ще й треба пройти. Ну ладно. В принципі, недалеко, вона швиденько бігає. А знаєте, що ще мені подобається? Я обожнюю, що немає цієї дебільної стаміни, яка закінчується просто, як не знаю, моментально. І я можу спокійнесенько бігти. Можливо, через те, що це у мене режим історія, а не якийсь режим склад. Ой-ой-ой, я, до речі, щось таке занадто сміливо пішла. Давайте. Оп. Занадто сміливо, але це їхні проблеми. Тож давайте ми забираємо.
До речі, дивіться. Ми виконуємо квест, навіть отой наш головний. Це чудово. Слухайте, дивіться, у нас вже навіть щось зібралося. Так, 168 метрів нам туди. Так, щось можна скрафтити. Modify. Так, це ми поговорили. А, це активний квест. Шкода, що не можу я якось швидесенько переключити або бачити все. Щоб декілька квестів, наприклад. Так, питаннячко. Питаннячко. Ну, я сподіваюся, що я тут можу якимось чином залізти. Тож, а якщо я стрибну в воду, нормально буде? Так, нормально. Вона не постраждала. Супер. Це працює, значить. Так. Угу. То ми можемо ще й плавати тихесенько на стелсі. Так, питаннячко, як ти маєш тут позапригувати, щоб так по мінімуму обходити? О, дивіться, кролик. От вони. Стоп, а я прибігла, точно. Оце вони кролики, так? Ого. Так, є один. Другий. Третій. Так, давайте одразу. Мені здається, я не дуже попала, але гра вирішила зжалітися наді мною і дати мені м'язком. Так, давайте забираємо це. О. У мене ще й...
Looks good.
Ну, так, я так приблизно кудись.
Okay, Grata said her prayer beads were at the Eastern Overlook.
Це ми є, тепер нам треба якась безділушка була.
It's not far from here.
Так, кудись залізти. А, ну, в принципі, недалеко, слухайте, і там ще вогник є. Ми зараз збережемося ще там. Я бачу цих наглядачів. Я, до речі, не знаю, як вони правильно будуть називатися взагалі. Я хотіла подивитися в українізаторі, ну, українській локалізації до цього, але я так і не глянула. Так, питаннячко, питаннячко, а як би вас мені тут обійти, мабуть, отут треба десь обходити.
The brave trail up the rocks is close by.
Стоп, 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 стоп. А, так я майже тут підійшла. Мені треба нагору туди кудись, чи що? Отуди. Мені треба прибрати їх по-любому тоді.
Треба, щоб він свою мордашку розвернув, бо я не бачу його. А, зараз будуть бігти. Ні, не біжать. А, оцей зараз буде бігти. Ось, дивіться. Ні, не біжить. Буває. Не пощастило, друзі, вам. А мені, проте, пощастило. Ще й залутаю вас. Так, а що тут у нас тут? О, щось зелене прикольне. Угу, якась приколюха додаткова. Так, а де ще один був? Стоп, а мені куди? Нагору треба чи ні? Ні, мені кудись от сюди.
Grata may be devout, but it takes strong arms to reach the overlook the fast way.
Ага. Так, треба вище залізти. Я так розумію, нам треба буде стрибати. Ой-ой-ой. <laughs> Ой, класно. Я померла. Капець. Угу, мені знову треба йти. І знову їх вбивати, так? Так. Розумію, розумію, ну ладно. Що робити? Нагнись. Так. Ай, ти не повернувся до мене, ладно. Де ще один? А ось він. Що? Ну, іди сюди до мене, давай. Він. Нарешті. Я на нього витратила дарма. Стріли зайві, так.
This will do nicely.
Ні, я тут не зможу пройти, ну ладно. Так, ну що ж, дубль 2. Я сподіваюся, цей раз я не впаду. І зможу спокійнесенько пройти. Так. Мені ж треба... Так, оце так, йдемо, так. Ой, фух, ти мене налякала. Ага. Фух, слава Богу. Так, нам вдалося. Перше є. А, стоп. Давай наліво. А ми... А, так, ні-ні-ні, щось я не зрозуміла. Окей, давай так.
Чи мені все ж таки сюди? Все ж таки сюди? Ага, таки сюди. Ні, ага, зрозуміло, зрозуміло. Залізли сюди нагору. Щось мені, знаєте, маршрут не зовсім зрозумілий. Куди я тут маю лізти? Так, окей. Скажіть, що я прилізла вже кудись. Так, питаннячко. Ага, отуди мені треба. А я можу тут якось перестрибнути? Ні, не можу. Зрозуміло. Ладно, тоді знову нам треба сюди кудись залізти. А я не можу так. Так? Серйозно? Ого. Тут вниз, вниз. Так, прикол у тому, що... А, ось тут треба було, походу, лізти. Окей, так, тоді пробуємо. Фух, я думала, воно вже впаде у мене. Значить, дубль 2. Так, тепер ось тут, я так розумію, нам треба якось. А, по канатці треба нам спуститися, так? От воно що. Нічого собі тут маршрут який складний, слухайте. Я в шоці. А ми можемо... А це що? Це не зберегтися? А, ні. Ну ладно.
This looks promising.
Так, оце, мабуть, те, що нам треба було забрати, так?
Aha! Grata's prayer beads.
Воно. Тепер нам треба повернутися до Грати, так?
I see why she comes up here to pray.
Ну, добре тоді, добре.
Looks out to Mother's Gate.
Зараз повернемося.
You know, I wonder what bothers me more. That she ignores me, or that with all her talking to All Mother, she's never lonely.
Так, а тепер, знаєте, у мене питання. А яким чином мені злізти? Логічно. Я можу ось так зробити, злізти. Супер. Оце я розумію, швидкий спуск. Це все класно, а далі як мені <laughs> спуститися? Так, я можу тут спуститися безпечно? Ну, мені здається, ой. Плюс-мінус якось безпечно нам вдалося спуститися.
Might regret this.
Ні-ні-ні, ти нічого не шкодуєш. Так, о, що це у нас? Вогник. Давайте збережемося на всяк випадок.
Так, біжимо до Грети. Де у нас воно? От сюди нам, так? Дивіться, у нас якась тут мітка, це квест можна взяти. Може, ми якраз його на шляху візьмемо, а там подивимося, будемо ми його виконувати зараз чи пізніше. Так, ой, а тут у нас бігають ці страйдери. Ну, sorry, друзі, але можливо, вас прийдеться трошечки вибити. Ага, ну, ага. Так. Мені треба скрафтити це все. Так, ну давайте. Ой. Оу. Пока, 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 бувай. Друже мій.
Please, no one else will help me.
Дивіться. Ой, ну от просять нас про допомогу. Якраз так ми і зробимо, в принципі. Він лежить.
I need to speak to you.
А чим я тобі можу допомогти? Так, нікого ж немає тут такого. Давайте поговоримо.
You want to talk to an outcast?
Ти хочеш поговорити зі згоєм?
I'm desperate for help, whatever the consequences.
Мені дуже потрібна допомога.
What's the problem then?
Неважливо, які будуть наслідки.
Trouble with your leg?
Яка проблема? Проблема з ногою?
Forget about me. It's my daughter Arana.
Забудь про мене, це моя донька Арана, вона в небезпеці.
She's in danger. She went after a scrapper near Mother's cradle, and I fear for her life.
Вона пішла за скрепером біля Mother's Cradle, і я переживаю за її життя.
I can't even stand up, let alone go after her.
Я не можу навіть стати, не те, що піти за нею. Ти допоможеш мені знайти її?
Will you help me find her?
Та, звісно. Мене не прям що сильно хвилюють ці запитання.
I'll do what I can to help your daughter.
Я зроблю це, щоб допомогти.
Make sure she's all right.
Я зроблю все, що можу, щоб допомогти твоїй доньці.
I'm begging you.
Впевнений, що з нею все буде в порядку. Я розраховую на тебе. Я не додивилася, що він сказав потім, але. Так, ну, давайте ми тоді збережемося ось тут. Quick save. Я гляну, звісно, де оцей side-квест. Давайте показати на мапі. Він ось тут у нас, а у нас потім завдання ось тут і сюди. Ну, в теорії, ми коли будемо робити квест отут, сюди підемо, потім сюди. Дивіться, у нас ще тут один side-квест є. Ну, глянемо і підемо потім сюди. Можна буде так виконувати. Але наше завдання зараз дістатися до грати, щоб... Це навіть не side-квест, це просто доручення, яке нам треба було зробити з цією гратою. А оцей квест, це, наприклад, ось цей тато дівчинки, який просить про допомогу. Так, а питаннячко, де я можу тут піднятися? Мені здається, ось так буде нормально. Ой. А, тут же мені треба застрибувати, оце точно, як я могла забути. Ну, принаймні, мене реально тішить, що тут доволі легко це все можна робити. Так.
Але її одяг, коли навколо сніг, ну, навіть якщо його тут і не так багато цього снігу, але все одно, ну, сніг, холодно, чому ти у футболці, в тоненькому одязі такому? Ой.
There's Grata, all alone with All-Mother.
О, вона знову молиться. Давайте.
Good news, Grata. Once again, All-Mother has brought you rabbits.
Гарні новини. Так, Всематір принесла тобі кроликів.
I found your prayer beads, too. Just try not to lose them again.
Я знайшла твої молитвені намистинки.
All Mother, each morning I find your tears of joy speckling the leaves.
Я не встигаю, я напишу.
Joy at the beauty of all you have made. See how I cry now with you in gratitude.
От Грата говорить повільно, тобто в теорії я б могла встигнути <laughs> перекласти, але я вже краще напишу весь діалог їхній.
So you'll cry for her, but you won't speak to me. Fine. Guess that makes you the better outcast. Grata, I may not be around much for a while. I'm gonna run in the proving, and I'm not sure what's gonna happen after that.
Oh, Mother, I thank you for the kindnesses you share. When the proving comes, in your great wisdom, may you give favor to a brave of generous heart.
Я досі не знаю, як правильно мені оцей proving перекласти. Типу, я розумію, що це оцей ритуал, де вони мають доказати свою віру, я не знаю, як це правильно, доказати, що вони чогось варті, щоб бути в племені, але як його правильно перекласти?
I think I get what you're saying. Goodbye, Grata. For now.
Hear me as I count off my years of devotion for these beads.
Як він саме має називатися у цій грі? Так, ну що, ми, в принципі, завершили квест з Гратою, так?
Let me whisper to you
Ось, воно виконано. Прекрасно, чудово. Ми зробили таке собі доручення.
as your soothing whisper comes in the hushing of the grass.
Тож, я думаю, тоді на цьому ми з вами завершимо, а в наступному відео ми вже підемо все ж таки виконувати головний квест.
Oh, Mother, see how the beads have been worn smooth.
Тож, у нас тут чекає, нам треба зайти до страйдерів і потім піти поговорити з Карстом та купити у нього арбалет чи лук, я не пам'ятаю, що це саме тріпкастер, але якусь нам зброю треба у нього взяти буде. Тож я всім дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, і ми скоро побачимося в новому відео. Всім щасти, всім па-па!